Всім хай hello, з вами Ярослав, ви на каналі ЗНЯВ З ЯЗИКА, і сьогодні я презентую вам топ п'ять книг, які допомогли мені в свій час при побудові бізнесу і які я вважаю невід'ємною частиною для всіх, хто починає свою справу. Тут не буде тупих книжок по мотивації, лише практичні, які допоможуть вам розібратися, що, як і як це правильно робити. Маркетингові війни. Джек Траут – один з найвідоміших маркетологів світу, співзасновник концепції позиціонування. Ел Райс – експерт із брендингу та стратегічних комунікацій. Разом вони написали кілька бестселерів, які стали основою сучасного маркетингу. Книги переносять військові стратегії у маркетинг. Автори доводять, ринок – це поле битви, а компанії – армії, які змагаються за територію уваги і гроші споживача. Вони детально описують чотири типи стратегій. Це оборонна війна, коли ти лідер і твоя головна мета – утримати позицію. Наприклад, Coca-Cola з усіма силами захищає свій бренд. Наступальна війна – це стратегія другого гравця, який атакує лідера. Це Pepsi проти Coca-Cola. Флангова атака – це вихід у вільні ніші, де ще немає конкуренції. До прикладу, Red Bull з концептом енергетика. Партизанська війна для малих компаній, які завдяки своєму креативу або локальності можуть виграти малими силами. Також книга підкреслює, що більшість маркетингових стратегій нині надто орієнтовані на споживача. Але успішні бренди, ті, які орієнтуються на конкурента, шукають слабкі місця, атакують їх, а не просто намагаються догодити всім. Книга попереджує, що великий розмір не завжди перевага. Якщо стратегія конкурента або надто розпливчата, найбільший вплив має конкретність, конкретність стратегії в конструктивному конкретному напрямку. Важливі уроки, які я виніс з цієї книжки, це ніколи не воюй напряму, якщо ти менший за ресурсами. Шукай фланги. Ринок не хаотичний, він підпорядковується законам стратегії. І виграє той, хто правильно оцінює своє місце у битві і діє відповідно стратегії. Наступна книга – це «Диференціюйся або ж помри». Автор той же самий Джек Траут, який є одним з найвідоміших маркетологів світу. Це моя найулюбленіша книга номер два з маркетингу, яка мені допомогла в ньому розібратися. Він присвятив кар'єру тому, що пояснити, виживають не найсильніші компанії, а ті, хто відрізняється від інших. Книга аргументує, що в умовах надмірного виробу на ринку велика кількість брендів, продуктів і реклами споживачі вже не звертають уваги на Звичне. Щоб бути помітним, компанія мусить виділитися. Вона пояснює, що диференціація – це не просто бути кращим, а бути унікальним у тому, що споживачі цінують. Це може бути атрибут, спосіб виробництва, історія бренду, ніша, особливий підхід, будь-що. Також дається попередження. Якість чи обслуговування вже не диференціює самі по собі. Це стало стандартом очікування. Коли всі намагаються запропонувати якість плюс сервіс, реальна цінність бренду визначається тим, що ніхто інший так не робить. Ще один ключовий момент – це небезпека всього для всіх. Тобто спроба бути універсальним часто призводить до того, що бренд стає непримітним, він втрачає своє чітке позиціонування. Наступна книга в моєму топі – це «Мислення швидке і повільне». Трошки грубувата книга, але Деніел Канеман – це лауреат Нобелівської премії з економіки дві тисячі другого року, психолог, дослідник когнітивних упереджень та процесів мислення. Його роботи змінили уявлення про економіку, довівши, що люди мислять ірраціонально. Даніел Канеман викладає, як працює людське мислення через два основних режими. Це система один – швидке, інтуїтивне, автоматичне, та система два – воно помірне, розмірковане та логічне. Через експерименти Канеман демонструє, що система один часто вводить нас в оману, приймає рішення на основі доступності інформації, асоціацій, швидких висновків та інтуїцій. В свою чергу, система два, вона потрібна для складних важливих завдань, коли потрібно аналізувати, планувати, оцінювати ризики, порівнювати варіанти. Але вона лінива, люди її уникають і коли можуть, її не використовують. Канеман описує численні когнітивні упередження, евристики, які нам допомагають цьому розібратися. Перше – це якоріння, коли людина схильна орієнтуватися на перше почуте число. До прикладу, коли кажуть, що костюм коштує двадцять тисяч, а потім кажуть, що він коштує там п'ять тисяч, то він здається вам дешевшим, навіть якщо п'ять тисяч занадто дорого. Евристика доступності: ми оцінюємо ймовірність подій залежно від того, наскільки легко можемо пригадати приклад. Якщо новина часто показується, то нам здається, що вона реальна. Наступне – це підміна питання. Коли складне питання занадто важке, мозок підміняє його простішим. До прикладу, замість яка ймовірність успіху цього стартапу, ми підсвідомо відповідаємо на наступне запитання, наскільки воно мені подобається. Ефект фрейму, формування вибору впливає на рішення. До прикладу, дев'яносто відсотків шанс на те, щоб вижити, чи десять відсотків шанс на те, щоб померти.
Інформація та ж сама, але рішення людей буде різне. Важливий урок, який я тут виніс для себе, що клієнт не завжди вибирає раціонально. Вони часто реагують на простоту, знайомість і емоції. Упаковка і дизайн, і перше враження важать більше, ніж десятки логічних аргументів. У бізнесі потрібно враховувати шлях клієнта і дати йому готову відповідь. Сам собі M B A. Напевно, найкращий підручник для тих, хто хоче будувати бізнес. Автор якої Джек Велч, легендарний C E O компанії General Electric, який перетворив компанію на одного з лідерів світового бізнесу. Також його дружина Сьюзі Велч, журналістка Harvard Business Review. Разом вони написали кілька крутих книг-бестселерів, про які ми сьогодні і поговоримо. А зараз про сам собі M B A. Джек Велч та Сьюзі Велч дають бізнес-посібник без води, орієнтований на практичне застосування, як керувати бізнесом, формувати команду, розвивати кар'єру в реальних умовах. Автори підкреслюють, що успіх залежить не лише від теорії, а від лідерства, культури компанії, чіткості місії і дій кожного співробітника. В книзі є розділи, присвячені управлінню кризами, глобалізації, зростанням бізнесу, адаптації в цифрову епоху, фінансовій грамотності, а також розвитку кар'єри і самовдосконалення. Важливий урок, який я тут підчерпнув, це те, що бізнес – це про людей. Культура в команді важливіша за будь-які стратегії. Лідер повинен уміти ухвалювати непопулярні рішення, бо від цього залежить виживання компанії. Розвиток бізнесу завжди починається з чіткого розуміння фінансів. Для підприємця ця книга як швидкий M B A, який дає базові інструменти, щоб одразу застосувати їх у своїй компанії. І остання книга на сьогодні – це «Переможець» тих же самих авторів Сьюзі та Джека Велчів. Книга – це практичний гід великого лідера із власного досвіду. Тут Джек Велч, як General Electric, перетворився з компанії середнього рівня на одну з найвпливовіших корпорацій світу. Велч ділиться принципами, які він застосовував: постановка стандартів, управління талантами, дисципліна, швидке ухвалення рішень, вміння змінюватися і підтримувати культуру результату. Велч розглядає, які аспекти управління часто недооцінені: корпоративна культура, чесність, взаємозв'язок між лідером та командою. Значна частина книги про людей, як знаходити правильних людей, як працювати з тими, хто не тягне, як мотивувати, як формувати лідерську команду. Також Велч звертає увагу на глобалізацію бізнесу, конкретизацію та ризики застою, важливість Інновації навіть для величезної компанії. Важливе, що я для себе тут взяв, це те, що успіх будується на людях. Бери найкращих, мотивуй їх і прощайся з тими, хто не тягне. Лідер має бути чесним і прямим, навіть якщо правда неприємна. І постійні зміни – це єдина гарантія виживання вашого бізнесу. Ось такий мій топ п'ять книг, який я вважаю потрібен кожному для того, щоб створювати свій проект, свій бізнес у майбутньому або на даний момент. Звичайно, це не вичерпний список і книг, які я читав протягом свого створення бізнесу за останні вісім років, дуже багато. Якщо вам цікавий такий формат, я з задоволенням вам зроблю топ книг по маркетингу чи топ книг по управлінню, які я вважаю є корисними для вас у майбутньому. І не забудьте написати, яка книга для вас стала найцікавішою, і до зустрічі у наступних відео.